Херсонщина – унікальний природний комплекс, найбільш екологічно чистий регіон і одна з найкращих заповідних областей України. Жодна область України не має такої кількості заповідних зон, як Херсонщина. Наприклад, біосферний заповідник Асканія-Нова, відомий практично усім. Це розкішний оазис природи є одним з найстаріших заповідників на планеті. Третина його площі – цілинний степ, яким він був тисячі років тому. У напіввільних умовах тут тримають буйволів, віслюків і муфлонів, верблюдів, коней, оленів, антилоп та бізонів. Джарилгач – найбільший острів України. Тут зупиняються під час міграцій величезні зграї рідкісних птахів. Це справжній рай для любителів дикого відпочинку та безлюдних піщаних пляжів. Олешківські піски – майже справжня пустеля. Влітку температура піску може сягати сімдесяти п'яти градусів. На території практикують активний туризм та джипінг. Бірючий острів – коса Азовського моря, яка утворилася внаслідок намивання піску та ракушняку. Туристи їдуть туди, щоб помилуватися благородними оленями та муфлонами у дикій природі. Озеро Сиваш, яке звуть Гнилим морем через високу солоність його вода непридатна для більшості живих організмів. Проте на берегах живе понад сотні видів птахів, зокрема червонокнижних.